Фрейдомарксизм – марксистська теорія, яка стверджує, що від сексуальної революції пролетаріат може отримати більше задоволення, ніж від соціальної. Так жартівливо Євген Головаха описує сутність теоретичного підходу Франкфуртської школи соціології. Сама школа є надзвичайно яскравим епізодом в історії не тільки соціології, але і соціальної психології, і соціальної філософії. Перш за все, відзначимо особливості теоретичного фундаменту досліджень школи. Так, по-перше, це оригінальне поєднання фройдизму та марксизму. І перший, і другий підходи отримали новий імпульс в своєму розвитку, були переосмислені в контексті розвиненого індустріального суспільства. А по-друге, це критика існуючого соціального порядку і, відповідно, тієї соціальної теорії, яка його пояснює, конструює, підтримує. Тому франкфуртці робили парадоксальні для обивателів та некритично налаштованих вчених висновки. Зокрема, вони продемонстрували, що демократичні ліберальні суспільства, які з одного боку забезпечують індивідуальну свободу, з іншого є репресивними та мають явні ознаки тоталітарності. Як це можливо, будемо розбиратися. Найяскравішими представниками франкфуртської школи, на яких ми зупинимось в нашому циклі лекцій, це Теодор Адорно, Герберт Маркузе та Еріх Фромм. Виникнення Франкфуртської школи пов'язане з діяльністю Інституту соціальних досліджень в німецькому місті Франкфурт на Майні. Інститут був заснований у 1923 році, а у 1931, коли його очолив Макс Хоркхаймер, починається активний розвиток Франкфуртської школи соціології. У формуванні базових ідей школи брав участь також Теодор Адорно, який став співавтором спільної з Хоркхаймером роботи «Діалектика просвітництва», яка, в свою чергу, стала однією з засадничих для всієї Франкфуртської школи. На ній ми не будемо зупинятися детально. А одразу поговоримо про Теодора Адорно. Отже, Теодор Адорно. Для соціології результати діяльності людей також виступають об'єктами дослідження, адже вони об'єктивують суспільні відносини. Не соціологам інколи важко зрозуміти, наприклад, як, вивчаючи будинки, можна робити висновки про суспільство. Безперечно, цікавим і яскравим моментом історії є саме Теодор Адорно і його соціологія музики. Адорно говорить, що організованість творів мистецтва запозичена в суспільній організації. Там, де твори мистецтва трансцендують цю організацію, у них виражається протест проти організаційного принципу як такого, проти гноблення зовнішньої та внутрішньої природи. Це була цитата Адорно. Іншими словами, внутрішня організація музичного твору нагадує організацію самого суспільства. Порядкованість, структуру, правила, якими підпорядковуються елементи цієї структури, ієрархічність. Трансцендування, яке можемо потрактувати як подолання пануючих організаційних принципів суспільної організації, є протестом, який є соціальним за своєю природою, але тільки виражений засобами музики. Можемо сказати, що, наприклад, джаз, який заснований на імпровізації, містить елементи традиційної африканської музики, якраз і виходить за межі європейської впорядкованості музики, але є вираженням протесту дискримінованих бідних груп <clears throat> тогочасного американського суспільства. Хоча, заради справедливості, варто сказати, що Адорно не дуже вірив у протестність джазу, тому що начебто імпровізаційний вільний характер джазу насправді не порушує канонів музики і її законів. По-перше, тому що серйозна музика, як каже Адорно, зафіксувала і виразила в нотах те, що в джазі подається як імпровізація. По-друге, джаз пов'язаний великою мережею зв'язків із музичною індустрією, тобто джаз стає інтегрованим у систему. Так, виникнення рок-музики теж пов'язують із протестом проти усталених музичних принципів і протестом проти буржуазної моралі. Специфічний звук електрогітари свого часу був не шаблонним, у певній мірі революційним. Соціальна історія рок-музики заслуговує окремого дослідження, але в великій мірі вона стала протестною, в тому числі антиелітарною. Наприклад, відомий сингл британського панк-рок гурту Sex Pistols «God Save the Queen», в якому присутня критика монархії та гноблення, байдужості монархії стосовно людей, зокрема робітничого класу. Перший куплет синглу такий: «Боже, бережи королеву і її фашистський режим, з тебе роблять кретина і гарматне м'ясо. Боже, бережи королеву». При цьому, як заявляли самі музиканти, пісня не була спрямована проти королеви, вона не була написана із ненависті до Британії, а навпаки з любові, адже це була реакція на умови життя людей у тогочасному британському суспільстві. Таким чином, ми можемо робити висновок, що, хоч Адорно і говорить, що об'єктом соціології музики є музика та музичний твір, все ж через музику досліджується саме суспільство. Це видно з його типології слухачів музики, які ніби є продуктом суспільства, його структурної організації, пануючого характеру відносин. Саме тому серед слухачів є буржуазні типи і типи, які узгоджені з масовим виробництвом і споживанням. Розберемося з цим. Типи слухачів, які виділяє Адорно, є ескізами, певними моделями. Можна їх представити і як ідеальні типи у Макса Вебера. Вони не зустрічаються в чистому вигляді в емпіричній реальності, але у цій типології є цілком зрозуміла задача. Ці типи каже Адорно, слід розуміти виключно як якісні характеристики, як ескізні портрети, які проливають деяке світло на слухання музики, як на соціологічний показник і, можливо, на диференціацію типів та їх детермінанти. Але перш ніж розглядати типологію слухачів Адорно, варто звернути увагу на один з його висновків, який вчений робить наприкінці розділу, який присвячений типам слухання. Це варто зробити навпаки, на початку нашого огляду, тому що може здатися, що Адорно намагається критикувати або навіть присоромити тих, хто не розуміється на музиці, на експертному рівні. Адорно каже: жодному із заляканих, залучених у мережі ідеології, змучених роботою мільйонів людей не можна перед усіма цими складними переплетіннями обставин і складними взаємозалежностями вказувати пальцем на те, що він повинен і як він повинен розуміти музику або хоча б цікавитися нею. І навіть можливість звільнити людину від цього має людяний сенс, оскільки розкриває перспективу таких умов життя, за яких культура перестане бути ношею на плечах людей. Не забуваймо, Адорно критикує не людей, а соціальний порядок, який під маскою демократичності та свободи є досить репресивним та тоталітарним. Отже, в основі типології слухачів, яку пропонує Теодор Адорно, лежить спроба згрупувати реакції на музику. Тут слід сказати, що для Адорно об'єктом дослідження є не слухач, а музика. Самі ж реакції слухачів визначаються структурними особливостями музики. Розглянемо типологію слухачів детальніше. Можливо, спробуємо віднести себе до одного із цих типів. Отже, перший – це тип експерта, який є свідомим слухачем, який у кожен конкретний момент усвідомлює те, що чує в музичному творі. Адорно називає реакцію експерта як структурне слухання, що означає усвідомлення і розуміння логіки музики, встановлення смислового зв'язку між моментами музики, минулим, теперішнім, майбутнім. Найбільш поширеним цей тип є серед професійних слухачів. Цікавим є те, що Адорно застерігає від намагань перетворити усіх слухачів на експертів, що, на його думку, було б негуманно та утопічно, адже умови людей не є однаковими. Також важливим фактором є рівень музичної освіти та індивідуальна свобода. До слова скажемо, що сам Адорно скоріше належав до типу експерта, тому що Адорно був колишнім професійним музикантом. Наступний тип – це тип хорошого слухача. Цей тип теж добре розуміє музику, але так, як люди розуміють рідну мову. Нею можна вільно користуватися, можна розрізняти інтонації, які несуть собі окремий смисл мовлення, неусвідомлено володіти її логікою, але при цьому мало або й нічого не знати про граматику або синтаксис.
Таким чином, хороший слухач теж чує не тільки окремі музичні деталі, він спонтанно утворює зв'язки, висловлює обґрунтовані судження. Судить не тільки за категоріями престижу чи сваволою смаку. Цей тип в умовах розвиненого індустріального суспільства, де перемагає міновий принцип, кількісно зменшується. Більше того, Адорно вказує на тенденцію поляризації на крайніх точках його типології, коли кожен або знає все, або не розуміє нічого. Наступний тип – це освічений слухач або споживач культури. Це найбільш буржуазний тип, тобто тип, який притаманний буржуазному суспільству. Цей тип поважає музику, яка має значення для нього як культурне надбання або як таке, що варто знати для підвищення свого статусу. Цей тип слабко розуміє логіку і структуру музики, що заміщається, Адорно використовує слово субституюється, множиною фактів, наприклад, біографічних відомостей, порівняння виконавців, про які ведуться багатогодинні пусті розмови. Так, тобто це володіння великою кількістю інформації, яка опосередковано пов'язана з самою музикою. Вона більше описує самих виконавців, їх біографії і так далі. Споживацьким цей тип робить те, що він споживає музику, каже Адорно, у відповідності до суспільної оцінки товару, що споживається. Головне для цього типу саме споживання, а не її художні якості, тобто якості музики. Для нього важливі величні моменти в музиці, віртуозна техніка виконання, загалом те, що наближається, як вказує Адорно, до слова шоу. Цей тип близький до масового слухача, але поводить себе як еліта. При цьому є конформним, тобто пристосовується пристосуванським, залежно від суспільної думки та консервативним. Поряд із цим типом знаходиться тип емоційного слухача, мабуть, до якого ваш покірний слуга відніс би себе. Емоційного слухача цікавить не структурна організація музики, її логіка, а власні емоції, які виникають як реакція на музику. Цей тип багато говорить про суспільну організацію індустріального суспільства. Адорно каже, цитуємо, «Слухання музики слугує йому, по суті, засобом вивільнення емоцій, пригнічуваних чи стримуваних нормами цивілізації, часто джерелом ірраціональності, що тільки дозволяє взагалі щось відчувати людині, раз і назавжди зануреній в раціональну машину самозбереження». Таким чином, цей тип полюбляє емоційну музику. Ну, Адорно, як музикант, який знається на музиці, наводить приклад музики Чайковського. І яка, на його думку, дуже легко може змусити емоційного слухача, наприклад, плакати. Цей тип не такий запеклий та самовдоволений, каже Адорно, як попередній. Тут варто відзначити й те, що музика для цього типу слухача є не тільки способом вивільнення емоцій, вона є також і способом втечі від гніту цивілізації, емоційного спустошення, яке є наслідком цього гніту. Але цього слухача не цікавить сам об'єкт, тобто музика. Він нічого не розуміє, не бажає розуміти в ній. Основна цінність музики для нього емоційна, тому його можна підштовхнути чи в одну, чи в іншу сторону, що враховує, звісно, індустрія музики. Протилежним до емоційного слухача є реакційний тип, який створює собі кумирів в музичній добі, що минула, прагнучи навчитись відтворювати її у всій точності та автентичності. Така ідеологія не залишає місця для зайвої емоційності. Для реакційного слухача характерне слухання музики у вузькому колі культурних дисидентів, що збунтували проти нового часу, поринувши в минуле. В колективі, де панує дух антикваріату, а наслідування встановленим канонам є найвищим обов'язком. Найбільш масовим є розважальний тип. Для цього типу, зауважує Адорно, музика є не смислове ціле, а джерело подразників. Цікаве порівняння робить Адорно, порівнюючи таке слухання із курінням, коли неприємні відчуття виникають разом із вимкненням музики. Такий слухач не розуміє і не хоче розуміти смисл музики. Він не критикує музичні твори і не хоче бути поінформованим про музику. Адже він є посередністю у цьому контексті, звісно, і навіть знаходить чесноту у своїй посередності, каже Адорно. Так, цей тип, як каже Адорно, історично підготовлений культурним слухачем. І для одного, і для іншого типу музика є джерелом подразників, але культурний слухач хоча б володіє відносно високим рівнем музичної освіченості. Особливість же розважального слухача досить сильно критикується вченим. Психологічно йому властива слабкість особистості, слабкість «я». Як гість концертів на радіостудії, він натхненно аплодує за світловим сигналом, який спонукає його до цього. Цитуємо Адорно. Тому поширення цього типу співвідноситься із засобами масової комунікації, такими як радіо чи телебачення. Ну, до цього списку, звісно, що ми зараз можемо додавати інтернет чи соціальні медіа. В усій типології Адорно цей тип є найбільш споживацьким, а продукт споживання, вочевидь, найменш якісним. Тому індустрія популярної музики багато в чому існує за рахунок саме цього типу слухача. І нарешті, останній тип слухача – це байдужий тип. На думку Адорно, Ця байдужість своїм джерелом має процес формування психіки людини у ранньому дитинстві. Тут ми згадуємо фрейдизм в теоретичному фундаменті франкфуртської школи та й бачимо, власне, його вплив на Адорно. Отже, причина музичної індиферентності, припускає Адорно, полягає в психологічних процесах, що відбулись у ранньому дитинстві. Цитуємо: «Діти занадто суворих батьків, здається, не здатні навіть навчитись читанню нот. Цей тип явно йде рука в руку з перебільшеним, патологічно-реалістичним умонастроєм і зустрічається, наприклад, серед вкрай однобічних технічних обдарувань». Розглядаючи, отже, підсумовуючи, розглядаючи тип слухачів музики, можна помітити, що музика має різне значення для різних типів слухачів. Очевидно, що для експерта музика має значення як частина духовної культури. Для нього важливим є її естетичне значення, яке він може осягнути через усвідомлене розуміння структури, смислу та логіки музичного твору. Але яку ж роль має музика для тих типів, для яких музика цікава не сама по собі, а як джерело реакції? Наприклад, для розважального типу. Тому в буржуазному суспільстві, де найбільш масовими є типи, які далекі від музики, в першу чергу варто говорити про соціальну функцію музики. Це питання, яке ставить Адорно. Наприклад, основною функцією масової легкої споживацької музики є певне маскування реальності. Розважальна музика створює ілюзію того, що все в порядку, все добре, вона рекламує образ прекрасної реальності, тоді як об'єктивно ця реальність такою не є. Адорно каже, цитуємо, «Музика у своїй соціальній функції схожа на запаморочливі обіцянки щастя, які мають замінити це щастя». Формула розважальної споживацької музики приблизно така, знову цитуємо Адорно. «Увага, увага! Те, що ви побачите, буде таким чудовим, сяючим, барвистим, як я. Дякуйте, аплодуйте, купуйте». Задача музики, як ми можемо зробити висновок, це створення ілюзії, залучення індивіда у колективне стандартизоване слухання розважання. Так як музика за цих умов не репрезентує реальність, а замінює її, у цьому смислі вона ідеологія як хибна свідомість. Згадуємо Маркса. Звісно, це більше стосується саме розважальної музики, яка не потребує і не пропонує осмислювати її. Цього не скажеш про серйозну музику або ж певний пласт популярної музики навіть. Якщо, наприклад, осмислення ризику глобальної катастрофи У пісні Two Minutes to Midnight гурту Iron Maiden або екологічних проблем сучасної цивілізації у пісні рок-музиканта Сержа Танкана, більш відомого як лідера гурту System of a Down, пісня «Харакірі» має не тільки розважальну функцію, так, це очевидно, але й функцію актуалізації проблем людства. Але тут ми можемо говорити про не загалом про соціальні функції музики, а окремих тематичних пластів в межах окремих жанрів музики, наприклад, або окремих творів музичного мистецтва. Тут можна подумати, якою є функція пісень, які романтизують життя злочинців, наприклад, російський шансон. Чи тих пісень, які просякнуті духом мілітаризму. Яка їх функція? Відповідь на це питання, я думаю, варто залишити вам. В якості висновку скажемо, що ми досить далекі від глибокого розуміння соціології музики Теодора Адорно. Ми тільки сказали про те, що, так би мовити, лежить на поверхні. Але навіть це поверхневе уявлення може слугувати для нас точкою подальшого осмислення музики і виражених в ній суспільних відносин, і нашого місця в ній. В межах нашого курсу, ясно, що не орієнтовано на майбутніх професійних соціологів, мені здається, що цього в нашого викладу є достатньо. Отже, Теодор Адорно і його соціологія музики. Наступним вченим представником Франкфуртської школи соціології є Герберт Маркузе.